Україна може виграти у війні із Росією, адже постійні втрати противника та адаптація Збройних сил України відкривають можливості для довгострокової перемоги, пише видання The Atlantic. Журналісти зазначають, що 9 місяців тому ситуація виглядала критичною. Озброєння України відставало, а російські м'ясні хвилі солдатів та найманців просувалися вперед. Постійні втрати росіян і адаптація українських військових відкривають можливості для довгострокової перемоги, адже надії на швидкий мир не виправдались. Однак стратегія України у війні на виснаження показує несподівані результати. Саме такі висновки зробили аналітики видання The Atlantic, і вони зазначили, що Росія розраховувала на швидке просування на північному сході України, проте ключові міста та логістичні вузли залишаються під контролем Києва. Журналіст The Atlantic Роберт Форсайт Форд, який відвідав українські позиції, зауважив, що попри чисельну перевагу росіян, їхні спроби захопити укріплені території не приносять відчутних результатів. Українські офіцери розповіли журналістові, що ключ до стримування наступу противника – це ефективне використання обмежених ресурсів. На полі бою застосовуються безпілотники, точні артилерійські удари і оптимальні схеми переміщення військ. Ротація сил і обережне планування бойових операцій допомагають уникати прямого зіткнення та мінімізувати втрати серед українських військовослужбовців, наголосили у виданні.